Усім привіт! Мене звуть Марта, і ви на моєму каналі про розумний догляд за найбільшим органом нашого тіла, нашою шкірою. Будемо сьогодні говорити про базову базу. Про це написала підписниця. Я подумала про те, що та ми все знаємо про базовий догляд. А потім згадала, що наш чудо-маркетинг постійно підкидає нам якісь чудо-інгредієнти, які нам обіцяють порішати всі наші проблеми зі шкірою. А цим провокує просто бардак в голові, який ми переносимо на своє обличчя і на наші косметичні столики. Тому будемо зараз розбиратися. Тим часом підписуйся, коментуй, став вподобайку.
Hack your skin.
Що що таке шкіра? <laughs> Яка роль взагалі шкіри? Це величезний такий бар'єр між агресивним зовнішнім середовищем, воно зараз саме таке, та нашими внутрішніми органами. Тому сказати і якось переоцінити важливість догляду за шкірою, ну, дуже важко. Шкіра виступає як і сигналом того, що щось не так в нашому організмі, наприклад, гормональні збої, це одразу естетика, волосся, шкіра, нігті, а, проблеми зі сном, а, плюс спосіб нашого життя – це харчування, алкоголь, паління, тобто шкідливі звички. Ну і ті речі, які не зовсім від нас залежать, це забрудненість навколишнього середовища, хоча дуже прямо вона від нас залежить. Це автомобілі, пил, тобто різні токсини, які прилипають там до нас протягом дня. І це все приправляється безперервним старінням. І маємо, що маємо. <laughs> Тому треба розібратися, які базові основи догляду за шкірою в будь-яких умовах. В такому випадку, що ж таке базовий догляд? Базовий догляд, він індивідуальний, але є деякі такі ключові правила, наприклад, такі як очищення, лікування та захист. Тобто три таких пункти, які включають в себе ще багато чого, зараз про них поговоримо. Я б розділила базовий догляд вечірній та ранковий, тобто все-таки він трошечки відрізняється. Ввечері найважливішим і найдешевшим етапом є очищення, яке є ну, надважливим. Двоетапне очищення, тому що якщо ми користуємося макіяжем, та й не тільки макіяжем, якщо у нас вже є ес пе еф, це повинно бути двоетапне очищення. Я дуже люблю All Clean Balm від Heimish. Мені полюбився також наш Nature Real Hair Олеогель їх, хороший. А, і вмивання обов'язково, звісно, я собі купила Авіно, про яке я вам вже казала, Calm and Restore, він з екстрактом вівса. Вівсо зволожує, не піниться, сам гель не піниться, не вівсо, немає віддушки, ніяких лишніх запахів, тобто максимально ніжна текстура і дбайливе відношення до нашої шкіри.
Тобто вмивання – це той етап, коли ми змиваємо весь день, весь сум <laughs> або бажану нерадість з нашого обличчя. Вранці вмивання, воно не завжди є обов'язковим. Так наша шкіра працює. Але якщо ваша шкіра навіть не суха, навіть якщо вона нормальна, і ви вранці дивитесь, що в цілому, в цілому немає ніякого лишнього блиску. Це означає, немає лишнього а, себуму. Можете просто митися водою і тонізувати вашу шкіру. Цього буде достатньо. Я, до речі, спостерігаю за своєю шкірою, вона з комбінованою якось так помаленьку перебирається в нормальну, або це просто потепліло. Словом, я поки спостерігаю, тому що ранкове вмивання дуже люблю, а, поки ним користуюсь, але буду, мабуть, тестувати через день його відсутність. Тож етап лікування. Про що це взагалі? Це про нашу ціль, про досягнення нашої цілі. А вона може бути різною. Ми можемо працювати з пігментацією, з акне, з розацеєю, з різними почервоніннями, з куперозом, зі старінням шкіри, тобто зі зморшками. Обираємо собі одну задачу і з нею працюємо. Оскільки цикл відновлення наших клітин двадцять вісім днів, якщо ви будете боротися одразу з декількома проблемами, ви не зрозумієте дію інгредієнтів. Якщо ви хочете, потестуйте. Просто, якщо ви ввели перший раз якийсь інгредієнт в свій догляд, дайте йому час попрацювати. Шкіра наша дуже буде вдячна вашому терпінню. Потім наступний інгредієнт. Коли ви вже зрозумієте, як працює той чи інший, ви вже можете перейти до циклічного догляду, коли у вас там, наприклад, двічі на тиждень ретиноїди, двічі на тиждень кислоти а, і відновлення. Тобто один день ретиноїди, другий кислоти, третій відновлення, або там, як ви її побудуєте, в залежності від реакції вашої шкіри. Отже, якщо ви вирішили, що ворог номер один, з яким ви будете боротися, це зморшки, вам в силу, в вашу армію косметичного стола. Ретиноїди, звісно, вони є універсальним інструментом, пептиди, це може бути також гліколова кислота і екстракт кореня солодки. Там багато флавоноїдів, які призупиняють, уповільнюють розщеплення колагену. Якщо ви думаєте, що вам все-таки потрібно працювати з акне, тут кислоти, особливо саліцилова кислота, бі ейч ей кислота, тут же ретиноїди, <laughs> знову вони. Ретиноїди ми перетягуємо в список інгредієнтів при боротьбі з пігментацією. Тут же може допомогти транексамова кислота, вітамін С. А далі, якщо ми нам працюємо з почервоніннями, у нас є розація, купероз, ми повинні заспокоювати нашу шкіру, тобто всі відновлюючі бар'єр шкіри інгредієнти нам пригодяться. А також азелаїнова кислота, яка не є типовою кислотою, вона рослинного походження, вона нічого не відлущує, вона навпаки збільшує опірну функцію нашої шкіри, вона стає менш чутливою. Хоча може пощіпувати, тому вибирайте правильну, правильне дозування, правильний відсоток. Не занадто багато його повинно бути.
Мені, до речі, полюбилася Paula's Choice. Я її собі купила, вона такого кремового, кремової текстури, а, нестандартна, тому, тому я й кажу, що це не зовсім та кислота, до якої ми звикли. Вона просто як кремчик гарно вбирається. Чесно кажучи, я інколи її навіть не закриваю нічим, тому що в мене є проблеми з куперозом, і я, звісно, її використовую. Словом, до чого це все? Немає універсального догляду. А, не дивіться, що там робить ваша подруга. Дала відгук про якийсь класний інгредієнт, і ви собі думаєте, і я собі його візьму. Тільки якщо у вас не одна й та сама ціль. Тому придивляйтеся саме до себе. Я, як папуга, буду повторювати те, що ваша шкіра з вами розмовляє. Вона вам підказує, що їй потрібно, що вона від вас хоче. Тому, будь ласочка, просто відкривайте очі і уважніше придивляйтеся. Так, беріть скло, дзеркало, перевертайте його на сторону, яка збільшує. Якщо у вас такого дзеркала ще немає на косметичному столику, обов'язково собі його купіть. І кожного вечора придивляйтеся, що там у вас з шкірою відбувається. Особливо, якщо ви вводите якісь інгредієнти активні, для того, щоб бачити, як шкіра реагує, ну, тому що, може, при погляді в повний рост вам цього не помітно. Вранці всю цю активну фазу ми заміняємо єдиним вітаміном С. Неважливо, яка у вас ціль була вночі, <laughs> з чим ви там боролися, з пігментацією, з акне чи нічними кошмарами і монстрами. Вітамін С – це самий класний інгредієнт в сироватці на ранок, тому що а, інгредієнт, який гарно працює з вільними радикалами, тобто зменшує їх дію. Я полюбила Хіларі. Хто дивився відеоогляд, уже знає про це. Це вже друга пляшечка, ми з мамою пішли по другому колу, уже я накупила на подарунки, уже мої подруги почали купувати, тобто реклама працює. Дуже класно вбирається. По-перше, упаковка сама, я вже про це сто мільйонів разів казала, що я не люблю дропери, це ось такі з піпеткою. Як українською буде піпетка? Словом, наноситься він, ой, він дуже такий, знаєте, молочний, гарно вбирається, органолептика в нього чудова. Якщо ви вранці збираєтесь, спішите і у вас немає часу чекати, поки воно там все повбирається. Сироватка, ось ця саме вона, на ранок. Для людей, які просипають і постійно спішать. Вітамін С. Обирайте собі комфортну сироватку. Вітамін С має властивість таку, він часто, часто може бути жирненький, а, тому підбирайте, тестуйте краще в магазині або читайте відгуки. Ось ця сироватка, як вже зрозуміли, ні, вона абсолютно не жирнить. І взагалі багато засобів є хороших, з хорошою органолептикою. Хоча я здивувалася, що в деяких, а, от, наприклад, інститутом там у них є Brightening Serum без вітамін С, щось таке, якась така назва. От він жирненький, хоча коштує він, ну, разів чотири дорожче, мабуть, ніж Хіларі.
А, так, вітаміном С. Не забуваємо покривати його вранці ес пе еф. Ми можемо забути, як нас звати, але користуватися ес пе еф ми не маємо права забувати. Я сьогодні була на процедурі карбокситерапія. Це такий процес насичення клітин вуглекислим газом для того, щоб пришвидшити кровоток, обмін речовин в шкірі, що допомагає омолодженню шкіри, профілактика акне, п'ятин різних. Словом, <laughs> не до цього. В кінці мені косметолог нанесла ес пе еф від американського бренду Clear Choice ес пе еф сорок п'ять. Дуже класний фініш глянцевий, не мерехтіння, а саме глянцевий. Я не знаю, за рахунок чого він такий, але він класно вбирається. А, запах такого огірочку з зеленухою, боже, ну дуже-дуже приємний. А, з Амазоном я сьогодні боролася, нічого в мене не вийшло, намагалася зареєструватися через нову пошту. Три консультанта гарячої лінії нової пошти мені не допомогли з цим. Словом, замовила в нашого представника офіційного на відсотків сорок дорожче, але вже як є, там є шістдесят і сто двадцять мілілітрів, сто двадцять мілілітрів брати вигідніше. Я от тут покажу вам, що це за ес пе еф. І оскільки я вже його спробувала, мені вже його хочеться. Я буду користуватися ним і на шию, і на руки. До речі, для водіїв ес пе еф, дівчатка, обов'язково на руки потрібен. Якщо у вас є якийсь неулюблений ваш ес пе еф, який ви не любите на шкіру обличчя, ви вже про нього забули, будь ласка, ось руки, руки. Можете долоні не мазати ним, але ось зовнішня сторона нанесли, отак от хоча б порозтирали, і цього буде достатньо. І, звісно, ми не забуваємо про зону навколо очей. Я наношу інколи ретиналь від Medik eight, але у мене є насправді крем ось такий від Beauty of Joseon, тут два відсотки ретиналь ліпосомальний. Мені подобається. Мені подобається, тому що є відчуття зволоженості, є відчуття підтягнутості, тому що в мене від тата а, ось ці зморшки, вони ж у нас м, різнонаправлені <laughs> усі. В когось вони йдуть рівненько, в когось йдуть вверх, там пощастило людям. А в когось, як у мене, вони йдуть вниз. І я теоретично <laughs> повинна бути саме такою, як я вам тільки що показала. Але цього ефекту немає. А, я не можу сказати, що саме цей крем мені допоміг, але, тому що я користуюсь постійно засобами під очі, але цей досить непоганий. І останній наш кіт, третій, про який ми говорили, це захист. Захист мається на увазі підтримка бар'єру шкіри. І тут це також і про зволоження, тому що чим більш шкіра зволожена, тим більш вона здорова. Тобто зволожена значить більш здорова. Зволоження це є як типу Наслідок здоров'я шкіри. І вона здатна чинити більший опір негативним чинникам зовнішнього середовища. Тому такі засоби, інгредієнти точніше, засоби з такими інгредієнтами, як пантенол, гліцерин, як центела азіатська, як цераміди, алантоїн, вони ніколи не будуть лишніми, і пробіотики туди ж, лишніми на вашому туалетному столику, навіть якщо ви не використовуєте активи. Майже завершила монтаж, зрозуміло, що не сказала фінальне слово. По-перше, я вам дуже дякую, що ви подивилися це відео, тому що час – це один з найдорожчих, найважливіших ресурсів, якими ви можете поділитися. Другий – це енергія, тільки перший невідновлювальний, другий відновлювальний. Я вам похвастаюсь, до речі, у мене нова бавовна тематична. Продовжуйте піклуватися одне про одного, як ніколи це важливо. Продовжуйте донатити і слава нашій ненькій Україні!